Раптом росіяни вирішили, що санкції – це не для них, і привезли свої вина до Сполучених Штатів Америки прямо на дегустаційний конкурс. Вина з виноробень Путіна та патріарха Кирила спробували підкорити Сан-Франциско. І все б нічого, але їхню хитру схему викрили.
Серед учасників були відразу дві виноробні, які розташовані при Путінському палаці, садиба Дивноморське, Криниця, а також садиба Мєзиб патріарха Кіріла. Доставляв все це на конкурс росіянин Павло Майоров, ні разу не ФСБшник з таким прізвищем.
Угу.
Він відправив нібито особистий багаж через Грузію і Катар, а ось другу партію через Дубай. Загалом 95 пляшок, щоб ніхто не здогадався. Російські акцизні марки заклеїли стікерами не для продажу на івриті, а для маскування в кожну валізу додали по пляшечці грузинського ізраїльського винця.
Вони б ще в пляшки з-під молока за все порозливали. Звучить ніби просто люб'язна доставка друзям, але насправді це шпигунська операція у світі вина. Бо експорт російського алкоголю до США заборонений ще з 2022-го. Але, як і будь-якому шпигунському фільмі, кінець був передбачуваним. Коли схему викрили, вина з виноробень Путіна вилучили з конкурсу. Мабуть, журі не оцінило просто російський смак.
Я думаю, що там були сліди новачка. Але ніхто не знає.